Вже двадцять років поспіль на Хустщині діє державне підприємство «Хустське лісове дослідне господарство», до складу якого входить сім лісництв, які розташовані на території адміністративного району міста Хуст. Загальна площа майже тридцять одна з половиною тисяча гектарів.
Згідно матеріалів базового лісовпорядкування, яке було проведено у дві тисячі десятому році, його проводило державне підприємство «Укрдержліспроект» міста Ірпінь. Розрахункова лісосіка, ну, розрахункова, розрахунковий об'єм рубок догляду всіх пов'язаних, не пов'язаних із веденням лісового господарства становить у межах сорок шість тисяч кубів.
Станом на серпень поточного року підприємство здійснило й посадку лісу на площі дев'ятнадцять гектарів. Розповідають, лісові масиви оновилися на площі майже сорок гектарів.
Проведено рубки догляду, освітлення двадцять чотири і шість гектара. То догляд за вже культурами, які сформувалися на протязі від п'яти до восьми років. Прочищення тридцять три і чотири гектари. Прочищення проводиться <clears throat> у віку від десяти до двадцяти років, тобто формування, ну, насадження, що вибираються непотрібні породи, а йде перспектива розвитку доцільності первинних порід.
Також лісівники наразі прорідили більше восьми гектарів та здійснили прохідні рубки. Проводять також і санітарні заходи. Сплачує підприємство за вирубку лісового масиву і повний відсоток лісового доходу.
На даний період підприємство реалізувало продукції на сім мільйонів гривень, із яких практично чотири мільйони гривень підприємство сплатило податку, в тому числі і по сільських радах сплатило, ну, наприклад, по Вишкову підприємство сплатило сто двадцять тисяч лісового доходу, тобто сплата пішла у місцевий бюджет села Вишкова. По Березову Березівська сільська рада отримала від нашого підприємства <clears throat> у розрізі сто двадцять тисяч гривень.
Заготівлею деревини лісівники займаються постійно, незважаючи на погоду та сезон. До того ж, нещодавно Хустське лісове господарство виграло тендер щодо забезпечення дровами закладів освіти району.
Розмір е, е, такого отоварення складає по самих <clears throat> загальноосвітніх закладах тисячу шістсот метрів кубічних. На цьому етапі ми розробили план-графік, де у термін у межах двох місяців ми зобов'язуємося отоварити, забезпечити дровами державні установи, тобто садки.
Проте у лісовому підприємстві не обходиться і без проблем. Техніка застаріла й потребує ремонту, тож над цим питанням наразі активно працюють. Лісничий Березівського лісництва каже, у кожному є господар, який наглядає за прилеглою територією і веде безпосередньо на ній лісове господарство.
Площа Березівського лісництва складає чотири тисячі шістсот тридцять чотири гектари. Лісництво розділено на дві майстерські дільниці.
якими керують старші майстри лісу. Склад лісництва складає дев'ять чоловік лісової охорони, решта лісозаготівельна бригада і лісокультурна бригада, яка займається посадкою лісу та доглядами за лісовими культурами.
Цього року Березівське лісництво вже опрацювало три з половиною тисячі метрів кубічних деревини. Після того, як лісівники зрубали дерева, вони формують кілька так званих паливних складів, з яких продукцію і реалізовують.